Маркетингові тенденції, IT-технології, оптимізація бізнесу. Саме про це говорили 20 квітня у приміщенні клубу ділових людей у Львові. Кращі IT-фахівці та маркетологи України зібрались на практичній конференції під назвою Modern Marketing Tools. Своїм досвідом у сфері інтернет-технологій ділились професіонали зі Львова, Луцька та Києва.
Був створений для того, щоб звести малий і середній бізнес з веб-розробниками і спеціалістами у сфері маркетингу і розвитку бізнесу. Захід надає можливість усім знайти спільну мову і таким чином організувати плідну співпрацю. Це стартовий захід. Ми плануємо провести серію майстер-класів, які будуть проводитися кожного місяця. Кожен майстер-клас буде такий вузькопрофільний і буде приносити свою окрему користь, і я думаю, що вони будуть мегапопулярні.
Такий своєрідний полігон для бізнесових навчань та впровадження новітніх IT-технологій у Львові відбувся вперше. Учасники заходу презентували свої розробки у маркетинговому плануванні, медіарекламі, дизайнерських трендах, копірайтингу, веб-розробці.
Конференция интересная, порадовало то, что людей достаточно много. Я ожидал, что будет меньше, и люди достаточно вовлеченные. Мой доклад был на самом деле на такую сложную тему, но был какое-то взаимодействие с людьми, кто-то фотографировал слайды, кто-то записывал, поэтому, ну, было какое-то двухстороннее такое общение. Запомнилось то, что люди, которые слышат это первый раз, это воспринимают с интересом и очень, ну, очень активно. Вот это запомнилось.
Безпосереднє спілкування з провідними фахівцями IT-сфери та медіа дозволило обмінятись досвідом та налагодити партнерські відносини.
Досить цікавий захід, як на мене. Ось показово те, що переважна більшість доповідачів є гості з Києва, то львівські десь маркетологи, вони варяться в своєму середовищі, тобто ось і вони, ну, звичайно, що черпають якісь і західні тенденції, от, цікаві думки. От, а от в Києві, мабуть, теж є чим поділитися, відповідно, дуже цікаво почути думку, власне, київських колег.
Враження від заходу позитивні. Ну, я доповідаю у Львові перший раз, бо до цього це було в Києві. Ну, я не чекав, в принципі, що буде така гарна атмосфера. Дуже публіка жвава, дуже, дуже гарно реагує на доповідь, задають багато питань. І, в принципі, видно, що це цікаво, бо в Києві буває таке, що там приходиш на якийсь там семінар або конференцію, і є така, може, більш інертна якась реакція. У Львові мені сподобалося. Ну, гарна організація. Ну, коли на етапі затвердження, тобто організатори часто перезвонювали, питалися, що потрібно. Тобто дуже все було гарно організовано і, власне, це мені сподобалося.
Спільну платформу для дискусії, обміну досвідом та знаннями створили організатори проекту IT-аутсорсингова група WebClever та громадська організація «Enactus» Львівського національного університету.
Дивіться, є багато заходів подібного роду, і вони проводяться в основному для людей, які працюють у цій ніші. Не так багато заходів проводиться для людей з бізнесу. Тобто мета заходу – це допомогти бізнесменам краще розібратися у сучасних технологіях реклами, маркетингу. Захід якби перший, він відкриваючий, і надалі це буде найбільш ймовірно у вигляді серії майстер-класів, тобто протягом року, ну і надалі так само буде.